10 неперевершених мотоциклів для пригод, які стануть ідеальним вибором для гаража для одного велосипеда. 10 ідеальних мотоциклів для пригод – універсальні рішення для різних умов. Життя стає все складнішим, і з кожним роком мотоцикли теж дорожчають. Вдень тим більше, це стосується як тих, які ви вже купили, так і тих, які ще потрібно вибрати. У сучасному світі знайти мотоцикл, здатний впоратися з усіма завданнями, від поїздок по місту до пригод на природі, завдання нетривіальне. Але сьогодні ми пропонуємо звернути увагу на пригодницькі мотоцикли, вони стали воістину універсальним вибором. Чому варто обрати пригодницький мотоцикл? Пригодницькі мотоцикли, ADV, поєднують у собі комфорт на далеких дистанціях, надійність на бездоріжжі та можливість комфортно пересуватися на асфальтованих дорогах. Вони підійдуть тим, хто любить подорожувати, досліджувати нові маршрути та цінує комфорт. Найкращі моделі для вашого бюджету. 1. KTM 390 Adventure A. Якщо ви шукаєте бюджетний варіант, але не хочете жертвувати якістю, цей мотоцикл – чудовий вибір. Його потужний двигун, система безпеки та універсальність роблять його ідеальним для початківців та досвідчених райдерів. 2. BMW F900 GS. Надійність і потужність в одному. Цей мотоцикл підійде для любителів бездоріжжя, але в той же час буде комфортним на трасі. Однак варто враховувати, що модифікації вимагають додаткових витрат. 3. Honda Africa Twin DCT. Стильний і економічний мотоцикл з автоматичною коробкою передач. Ідеально підходить для міських поїздок і маршрутів легких поїздів. 4. Ducati Multistrada 5.4. Для тих, хто хоче поєднати комфортний стиль їзди з високою продуктивністю. Цей мотоцикл підійде любителям трейлів і легких бездоріжжях. 5. KTM 1290 Super Adventure S. Якщо ви шукаєте потужність і технології, цей мотоцикл створений саме для вас. 175 кінських сил і вдосконалена підвіска роблять його ідеальним для складних трас. Що важливо врахувати при виборі. Бюджет. Мотоцикли коштують від 15 тисяч до 30 тисяч доларів. Призначення для міста Honda Africa Twin DCT, для бездоріжжя BMW F900 GS. Потужність. Якщо вам потрібна більша продуктивність, зверніть увагу на KTM 1290 Super Adventure S. Висновок. Мотоцикли Adventure – ідеальний вибір для тих, хто цінує універсальність, комфорт і надійність. Незалежно від вашого бюджету ви знайдете модель, яка вам підійде.